Добрий день, виноградарі-любителі. Продовжуємо, значить, е, календар робот на моєму винограднику. Що я роблю в себе на винограднику? В першу чергу я розгрібаю мульчу. Так, якщо йдуть сильні дощі, після кожного доща треба рихлити землю, щоб вона тут е, підсихала і лучше визрівала лоза. Далі, якщо у вас почка вже визріла повністю, можна сміло вже убирати усі пасинки. Як ви бачите, що на Вікторії вже хорошо лоза визріває. І я усі пасинки на винограднику вбрав. Якщо ви вбираєте пасинки, не забувайте оставляти ростові точки, одну або дві, щоб, як кажуть виноградарі, не стрельнула почка будущого урожаю. Якщо у вас лоза погано визріває, значить, можете примінити монофосфат калія десь на десять літрів води двадцять п'ять тридцять грам і повторяти через десять там днів три-чотири рази. І ви побачите, що заметно почне визрівати у вас лучше лоза. І ще хотів сказати, що коли ви вбрали урожай, я навіть вбираю його на пасинках, тому що е, соблазн великий, хтось прийшов чи з дітей взяв ягодку, а ви все время взяли і потравили виноград. Я хочу сказати, коли вбираєте виноградник, е, урожай, треба обробити тим же ридомілом і фальконом, це вже буде остання обробка, і ви будете спокійно спати, як кажуть, що у вас буде чистий лист, здоровий, кущ піде в зиму визрівший. Так що не пренебрегайте оцією останньою обробкою. Ну і ще хотів повторити вже не нове, що якщо перегруз у вас, виріжте половина, ви спасете свій куст. Він все одно у вас не визріє. От так, в такому случаї це вже сорта такі середні, середньопізні, вони не перегружені. Я думаю, через недільку ми їх реалізуємо вже на ринок. Ви бачите школку мою. Школка непогана. Що я роблю? В першу чергу я прекратив уже поливи. Якщо до кінця липня я убирав пасинки до середини, то після серед... кінця липня пасинки я вже оставляю для того, щоб усилити корневу систему, щоб корні мощніші росли. Продовжую, як дивлюся, якщо побачив, що десь п'ятно десь на якомусь кущу оїдіума або мільдю, я тим же ридомілом п'ятдесят грам на десять літрів води І шість грам топазу або фалькона обробляю, нельзя пренебрегати, тому що молоді пагони і вони дуже швидко хватають ці болезні. Чеканим пасинки, вже всі ростові точки, які є, чеканяться. І додаю при обробці від болезней, там і вредителів вже таких немає, від болезней додаю монофосфат калія або там сернокислий калій двадцять-двадцять п'ять грам у бакову смесь. І примерно через десять-дванадцять днів я обробляю, щоб лоза добре визріла. Так, що я роблю у себе на винограднику на прививках? В першу чергу це я оставляю ростові точки, все чисто пасинкується. Лоз, лозу треба обробляти монофосфатом калія. Я через сім-вісім днів у, допустим, пропорції перший раз я обробляв тридцять грам на десять літрів води, потім додавав кожних, кожну неділю двадцять грам. Виходить, що третю я вже зробив дев'яносто, слідуюче буду сто десять через неділю робити, якщо побачу, що. Ви ж бачите, яка прививка мощна. Ніхто в мене не вірив. Ви подивіться, це цьогорічна прививка, уже і урожай, це віконт, урожай уже визрів. Вона дуже мощна. Я, вона жирувала, я обрізав основні пагони, це вже пасинкові пагони. Дуже мощна, сильна, тому що в мене був кущ, тут подвой мощний. Добавляю, обов'язково роблю від болезней ридомілом обробки і топаз, і чередую також або фалькон, в зависимости, яка температура. Якщо прохладно дуже у вас буде, можете хорус примінити. Він дуже хороший, він працює при понижених температурах. Так що можна, ну, треба не пренебрегати, обов'язково слідити, щоб молоді пагони, вони дуже схильні до болезней. Так що основно не поливаю вже прививки. Також вони йдуть, як і всі основні кущі. Я думаю, що ви бачите, що вже почали прививки коричневіти, визрівати, значить, буде все добре. Обіщають нам вересень теплий, так що я думаю, що все буде добре. Ну, на цьому хочу закінчити. Усім мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені буде приємно, що я чимось вам був полезним. До побачення.